Друзі, дивіться. Я ще 3 квартали. Вона вже добігає, дивіться. Ну, <laughs> Люська, привіт, привіт. Ти мене пасеш? Ти пасеш мене, да? Ти мене пасти прийшла, пішли. Пішли додому. Ну, а що там? О, все, включились. Хвостики, лапки. Ну, просто от в такі моменти відчуваєш, що ти хоч комусь потрібен. Розумієте? І отакі шкідники, окупанти, які оточили мене з усіх боків, але ж вони, як вони радіють. Ну, я просто не передати вам. Ну, ти що там було? Ти скучила? Чи зголодніла? Люська, Маруська, Люська ззаду, ти Маруська. Ну, Марунька, ну що ти? Що, ти з нами йдеш чи ні? Ти будеш іти з нами? Ну? Отож, бачите, їх засліплюють мухи, просто не дають їм життя. Ну, то йдемо чи ні? <laughs> Йдемо. Все, оточили і ведуть мене, бачите? Під конвоєм. Я йду під конвоєм. От подивіться, як вони радіють. Як вони радіють тільки. Ну, зраділи. Ну, пішли, все. Будемо харчуватись, все. Все, ведуть, бачите, до мисок ведуть.